Парамедикиню з позивним Борисівна хмельничани зустрічають обіймами та квітами. Нині жінка стала учасницею акції на підтримку військовополонених, адже не зі слів знає, як це бути невільницею рашистів. сімнадцятого жовтня Тетяна Васильченко повернулася додому.
Я хочу висловити подяку всім вам, ті, хто вірив, ті, хто не втрачав надії і знав, що наша батьківщина, за яку ми боремося, ніколи нікого не залишить. На жаль, ще є багато полонених, які потребують звільнення.
У мирний час Тетяна працювала бухгалтеркою. Після виходу на пенсію за власною ініціативою пройшла вишкіл госпітальєрів. Війну жінка зустріла у селі Водяне під Маріуполем. І поки військові мужньо тримали оборону міста, Тетяна рятувала життя поранених. восьмого червня разом із десятками інших вона потрапила у російський полон. Як каже, весь час відчувала підтримку українців.
Попри всі їхні інформаційні фейки, що Україна вас забула, ви там не потрібні, а що вам дала ваша держава? А що вам дала ваш уряд? Я говорю, в нас є демократія. Я говорю, ми маємо той уряд, на який ми заслуговуємо. Але, кажу, уряд можна змінити, а батьківщину ніколи. Тому ми знали, просто знали, що ми повернемось.
За п'ять місяців тортур Тетяна втратила вагу та набула проблем із суглобами. Про умови утримання військовополонених, виведених з Азовсталі, поки не розповідає, але запевняє, в очах ворогів страх, а перемога України вже близько.
Це фінішна пряма. Ми маємо дійти до логічного завершення, поставити крапку. За чотириста років Росія намагалася керувати українцями. Треба це припинити. І це зараз відбувається. Я не просто вірю, я знаю, що наша перемога буде близькою.
Акцію «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому організовують щоп'ятниці вже третій місяць. До неї долучаються небайдужі містяни, але більшість із учасників досі мають полонених рідних. Тому, як кажуть, мітинги продовжаться, допоки останній ув'язнений не повернеться додому.
Захисникам і захисницям України тричі!